Слава Ісусу Христу! З вами, як завжди, Вісті з ланів, я його ведучий Осип Луганський. Нас насправді дуже схвилювала і сколихнула подія, яка трапилась в Білій Церкві. Прямо посеред білого дня група людей не українського походження напала на працівника ОСББ. І дійсно напала з застосуванням не просто кулаків чи якихось газових балончиків, а з застосуванням зброї. І, зокрема, є інформація про те, що, можливо, ці люди причетні до правоохоронних органів. А ми пам'ятаємо, що таких випадків, от, на жаль, в Україні, навіть в Київській області, коли працівники правоохоронних органів зловживали своїм становищем, було дуже багато. І ми приїхали сюди поспілкуватись і розібратися, виявити, що ж все ж таки сталося і що тут відбувається. От з нами сьогодні пан Ігор, і він безпосередньо постраждалий і учасник цієї події. Пане Ігоре, розкажіть детальніше, що тут відбулося і коли.
Слава Ісусу Христу! Відбулося це в п'ятницю, 30 числа. І, значить, ситуація наступна. Ось цю лавочку встановили нарешті. Ця лавочка не сподобалася ось власнику цієї квартири. Матюкати почав. Закінчилося тим, що дістав ножа, пішов на мене. Я його задув балоном, він поїхав. Через півтори години приїхав з пістолетом, зразу безрозмовно став на мене пістолет. Я, скоротивши дистанцію, забрав у нього пістолет. Все ж таки сутичка, отримав по голові, розсічення. Так, і, значить, підлітає зразу ж його друг з ножем, і починається те, що я на витягнутій руці, якби тримаю їх поперед себе, спостерігаю за ножем, пістолет в руці тримаю і змушую їх сісти по автівкам і звалити. І вкидую їм багажне відділення пістолет цей, і вони уїжджають. Пишу заяву в поліцію, звичайно, все зафіксували, там якісь свідки, звичайно, все є. Потім ввечері, буквально сутініє, приїжджають ці ж сини цього чоловіка, який з пістолетом бігав і погрожував мені, які, ймовірно, причетні до правоохоронних органів, і починають провокувати потроху грубими словами, образами, звичайно, ти ніхто, ти петух і так далі. Я стримав це все, витерпів. Поліцейська машина стояла у дворі, все було готово для того, просто, щоб почати бійку.
І, звичайно, справа пішла різко проти мене. Я утримався, але це не врятувало мене, буквально опустилася ніч, і просто підлітає один із тих, хто ходив разом з ним раніше, 1,5 години тому, з кулаками, сходу мені удари по голові, і я починаю захищатися, контратакую, душу його на асфальтовому покритті, і зверху мені ці два брати насипають по голові. От. І, значить, добре, що в дворі були люди, почалися крики, підбігли люди, кажуть, і чули постріл один, був постріл, за домом стояло 6-8 людей. Також оцей, ну, їхньої національності цих хлопців, вони після цього шуму, гаму розбіглися. І цей же ж, значить, розняли, вірніше, мене зняли з цього ж нападника. І оцей же Зейналов Акшин дає просто на камеру уйти йому. Просто уйти йому дає. І він убігає. Викликаємо поліцію, знову все те саме, пишемо заяву, свідки. І цей Зейналов Акшин там був разом зі своїм братом. І загроза моєму життю, здоров'ю, як ви розумієте, залишається 3 напади за один день.
Покажіть, будь ласка, от як, ну, сліди. От.
Лікті, коліна, гулі на голові, в щелепу отримав.
Друзі, тобто ми зараз бачимо, що фактично в Білу Церкву, в Київську область повертаються 90-ті. Тобто натовп азербайджанців приїхав на розбірки. Тобто поки більшість, багато активних українців на фронті, фактично українців в тилу захистити нікому. От, на жаль, нікому, ми бачимо це. А от скажіть, як поліція реагувала? От вони щось намагались зробити? Які їхні дії були?
Я взагалі здивований, чесно, діями поліції. Чому? Тому що, як мінімум, завжди поліцейські якось питали хоча б за якісь ознаки людини, якийсь там фоторобот елементарний, знаєте, по гарячим слідам, як раніше, да, працювали. Взагалі цього немає, просто фіксують пояснення, там свідки можуть спитати, і все.
Тобто, на жаль, ситуація страшна саме тим, що окрім того, що це люди, які мають відношення до правоохоронних органів, і вони сприяють тому, щоб поліція їх не затримувала, не допитувала. Окрім цього, вони ще є азербайджанцями, і вони ж роблять це не просто на основі того, що вони працюють в правоохоронних органах. До них приїхали їхні, скажімо, співвітчизники і допомагали їм з цим розбиратись. Тобто є якась організована структура, скоріш за все, яка структуровано виїжджає, допомагає своїм побратимам Можливо, це якесь таке дивне земляцтво, і вони мають відношення до правоохоронних органів в Білій Церкві, в Київській області. Тобто це от справа насправді дуже цікава. Я думаю, що дійсно ми будемо стежити за нею, і ми будемо далі спілкуватися і з міською радою, і спробуємо, звичайно, поспілкуватися от безпосередньо з цими нападниками. Друзі, зараз ми спробуємо от поспілкуватися з людьми, власне, з яких почався конфлікт, з Зайналовим Алі, так званим. І я думаю, що, ну, я сподіваюся, нам це вдасться, може, в людини якась є інша версія, теж хочеться це почути насправді. Добрий день, це журналісти. Друзі, щось я так дивлюся, начебто з нами не хочуть спілкуватися. Друзі, зараз ми вирішили прийти до мера Білої Церкви, поспілкуватись і дійсно виявити, чи знає він цих людей, чи знає, от, можливо, хто це, чому такі події страшні відбуваються в місті і немає ніякого розслідування. Давайте подивимося, чи все ж таки захочуть звичайних громадян, звичайних виборців прийняти. Друзі, зараз будемо шукати, ну, з ким можна зустрітися, поспілкуватися. Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, от ми можемо зараз побачитися з мером міста? Нам цікаво, просто є проблеми, тут ми журналісти, можемо показати свої посвідчення, от моє посвідчення, от посвідчення оператора.
Його зараз немає на місці.
А давай, а заступник, є ж заступник якийсь.
Ну, що саме вас цікавить?
Ну, нас цікавить просто поспілкуватися от про ситуацію в місті, щоб це прокоментували, бо тут ми побачили страшні новини, що люди, пов'язані з чиновниками, з поліцією, нападають на працівників ОСББ з ножами, з пістолетами. Ну, тобто це якось, чесно кажучи, хвилює. Може, мер щось знає, або заступники, може, вони пояснять ці речі. Ну, нам просто цікаво поспілкуватися, я ж думаю, вони мають якось прокоментувати. Зараз почнуть з'їжджатися, ну, інші журналісти теж по цьому питанню, і їм доведеться з кимось спілкуватися.
Ну, да.
Я думаю, є якийсь у вас по зв'язках з пресою, є ж відео.
Зараз хвилину.
Ну, бо це от я дивлюсь, друзі, зараз ну, ще не така пізня година і має хтось бути.
2 hours later.
Ми прийшли взагалі до міського голови, але ми от, ну, хочемо поспілкуватися з кимось.
Так кажуть, вже є не ви, чи нас дезінформували секретар міської ради.
Це секретар міської ради.
Дивіться, от моє посвідчення, я журналіст, і ми приїхали з Києва, тому що до нас звернувся громадянин, який проживає в Білій Церкві, працює в ОСББ. І ну, тут такі події відбуваються, чесно кажучи, хотілося б думку міської ради почути, ну, бо працівник ОСББ – це ж фактично теж людина, яка працює в місцевому самоврядуванні.
Ну, про що?
От розкажіть, будь ласка, пане Ігор, розкажіть, будь ласка, що взагалі сталося з вами? Ну, стався напад на людину, і от нам цікаво просто ваша думка про цю ситуацію, бо ми, коли прочитали, ми приїхали сюди з Києва спеціально, бо, чесно кажучи, от все описане відео, ну, виглядає як якісь 90-ті, причому найгірші. І ми от хотіли запитати, може ви не знаєте, там, що в місті відбувається.
Хіба секретар міської ради здійснює контроль за діяльністю правоохоронних органів?
Ні, дивіться, я дивлюсь, у вас там висять всякі міжвідомчі комісії, в тому числі і з поліцією, там є з комунальними органами. Ну, на людину, яка працівник ОСББ, нападають зі зброєю, якісь незрозумілі люди. Я думаю, що це по репутації міста б'є дуже сильно. Якщо міський голова може відреагувати, то я думаю, це було б чудово.
Я не знаю, наскільки він може впливати на хід справ.
Не знаєте, так? Ні, так ми ж його не просимо впливати, ми просто хочемо його думку запитати.
Ну, він же не слідчий.
Ну як, дивіться, ми хочемо спитати, от ви йдете по вулиці, бачите, що вчинено правопорушення.
Але ж ви не слідчий.
Да, але ж ви не слідчі, ну, але ви можете щось сказати про те, що ви бачили. От і в нас якраз питання до міського голови, є відео, є, власне, все зафіксовано.
Ну, якщо бачили, то так.
Є побої на людині.
Тобто, які у нього думки з цього приводу, чи це нормально в місті Біла Церква, чи може це так кожного дня відбувається?
Ну, його зараз немає на місці.
А один з восьми заступників його є на місці?
А от ваша думка, скажіть, от ваша думка.
Я свідок.
Ні, просто от ваша думка, ви ж працюєте в міськраді.
Я не можу робити висновки на основі.
Чого?
Я не буду дивитися відео, тому що я вважаю, що це справа правоохоронних органів, вони мають це розслідувати,
Як вийде сюди, ми подивимося йому в очі, да,
Так дивіться, а заступник, от у нас теж дуже гарне питання, 8 заступників, да, чи скільки?
долучатися.
8? Так, 8 заступників. А може хтось от один вийти, поспілкуватися з громадянином?
так. Дайте.
Дивіться, у нас є графік особистого прийому з секретарем і заступниками затверджений.
А, ну це надзвичайна ситуація, ну хіба тут графік працює?
Так, тут
Надзвичайна
Ну це
надзвичайно.
ситуація – це те, що ви озвучили.
надзвичайно, ну слухайте, вас на людину нападають зі зброєю в місті, і ну це для вас нормально, тобто це не надзвичайна ситуація.
В країні, яка воює.
Скажіть, а ця людина мала узгоджувати візит під час того, як її били, чи до того, як її били? Ну, от коли його б'ють на газоні, він піднімає телефон.
Я не можу зрозуміти, що ви від мене хочете.
Ні, ми хочемо поспілкуватися або з мером, або заступники, 8 чоловік.
Його зараз немає. Ну, що вам сказав охоронець?
Ну, що нам, охоронець нам нічого не каже, він заляканий вами, ну я не розумію.
У них є свої графіки. Нами залякані?
Ну так, він сидить, ви бачите,
Чому таке розказуєте?
То тут якась нарада.
нам хлопця просто шкода, ви йому сказали мовчати.
Зараз.
Відбувається.
Постійно відбуваються наради, онлайн наради,
Я розумію.
І що, 8 людей ми жодного заступника не можемо побачити.
наради, виїзні наради. Я не відповідаю за те, який в них графік.
А хто відповідає?
Дуже погано видно. Я навіть не бачу, хто це.
Якщо придивитися, все тут видно. Дивіться, я добавлю світло.
Ну, от зараз вам покажу, дивіться, от тут є відео.
Ти розумієш, що лавочка стоїть, хай стоїть. Буде проблема, будемо рішати. Ну поки ж ніхто там не собирається і ніхто не.
Так а что опять рассказываешь, что врагами будем? Ну что это такое? Ну я можу туда лететь.
Тому що я цього не прощу, що твій батько прийшов з пістолетом і з ножом і нападає на.
Нет, с пистолетом и не с ножом. Они вдвоем его взяли, конечно, он его баллоном запшикал, что ему сделать?
А ще? Це вже після того.
Тетя Наташа, они два взрослых дядька, я думаю, они как-то сами это разберут.
Ну а де ж батько, чого він вас прислав?
И он нас не присылал. Если он сейчас приедет, он опять его будет стрелять.
А що? І це тобі на роботі нормально буде?
Нет. Иди высели русских, слабо, высели там.
Нам потрібна ваша допомога.
Ну, для вас це якісь незрозумілі люди в місті кажуть, будемо стріляти.
Яка?
У вас є хтось, хто
Його звати Зейнал Лапшин.
Це справа правоохоронних органів.
військовий стан відповідає? Ні, так добре, ви ж дійсно, ви орган місцевого самоврядування,
Саме так. Само собою.
Я не орган, я не орган, я не орган.
правильно? Правильно? Правильно. А яка от ваша особиста думка про цю ситуацію, скажіть? Ви ж комунікуєте.
Я маю право не коментувати це, тому що мені показали шматок відео.
Чого? Ви ж по комунікаціях головне.
Я не буду робити висновки зі шматка відео.
Не зрозуміло нічого, так?
Там дуже погано видно, я навіть особи не можу встановити.
Так, дійсно, не зрозуміло.
Ви маєте дійсно на це право, і ви маєте навіть право заявити, що це ваша принципова позиція, коли до вас прийшов громадянин з побоями, показує вам відео, яке було дійсно перед цим.
Це все з ваших слів.
І це ваша принципова позиція зараз відповідати таким чином і ігнорувати громадянина і
Моя принципова позиція.
Ну
його проблеми.
Якби я його ігнорувала, я б сюди не вийшла, правильно?
давайте, може, з кимось заступником поспілкуємось.
Ну, це цікава маніпуляція. Можна дійсно сидіти в верхньому кабінеті, взагалі не спускатись. Оця челядь тут буде порог відбивати, а високі бояри там на горі будуть.
Я не розумію російської мови.
Ігнорувати громадян. Це просто неймовірно.
Правильно, ми вас підтримуємо.
Дякуємо вам за вашу позицію. Ми вас
Будь ласка.
Ми вас підтримуємо.
підтримуємо.
А заступники от можемо дізнатися, хтось є?
У мене нема їхнього графіку.
А телефони є їхні? Ну подзвоніть, може, їм та спитайте, що от прийшов громадянин з журналістами, є питання, так зателефонуйте їм.
Є. Я вам кажу ще раз, дивіться, у вас є претензія. Ви на сайт заходили, дивились, ну
Я вважаю, це
Ну, скільки?
чому не можна?
надзвичайна подія.
8 чоловік.
Ви постарайтесь зрозуміти.
Я розумію ваш біль, це надзвичайна подія, коли вас образили. Я все розумію.
Образили, його побили, його могли вбити і застрелити. Перед вами стоїть людина з побоями, і вона не варта того, щоб ви зробили дзвінок? Скажіть йому це в обличчя. Шановний громадянин, ви мене не цікавите.
Хорошо, що ви готові зробити? Хоч щось. От я вам розказав свою ситуацію. Ви щось готові зробити?
Так, вислухати вас.
Так, вислухати вас. Так, вислухати вас.
Відділ комунікації в Білій Церкві, в міськраді — це найкращі люди, і вони готові вас вислухати. Завжди телефонуйте, вони вас вислухають, але вони нічого не будуть робити. Заступники вони не знають, не чули, не бачили. От 8 заступників, от 8 кабінетів в міськраді займають люди, які отримують зарплату з бюджету України. Якби на вас напали азербайджанці з пістолетами, ви б нормально це сприймали чи ні?
Ви б теж їх вислухали?
Що ви хочете від мене почути?
Ні, ну просто вашу думку.
Відповідь.
Як би ви себе поводили?
Як посадова особа.
Ні, як от просто як приватно, от на вас напали азербайджанці з пістолетами.
Я вважаю, що якщо на особу нападає будь-хто, це незаконно.
Ні, я знаю.
На то є правоохоронні органи, які мають з цим розібратися.
А що там 4 проводять чи по 4?
А з приводу заступників, можливо, комусь тут відповідаєте.
Я не знаю, яка у них зараз може бути нарада.
Так прокомунікуйте з ними. Ну так запитайте в них, ви ж навіть не спитали в них. Я думаю, з 8 людей хтось один зможе зустрітися, ну, з журналістами. У вас журналісти кожен день сюди приходять?
Може.
Ну, я думаю,
Тим паче з Києва приїздять, ну, в окремому порядку для резонансних справ.
що раз не кожен день таке.
Дайте я сфоткаю ваше посвідчення.
Давайте, сфотографуйте, будь ласка.
Фотографуйте.
Тримайте.
Я можу вам ще УБД показати і військовий квиток, якщо хочете. Їх будете фотографувати?
Це має значення в цьому випадку?
Я не знаю, посвідчення журналістські мають?
Ви від секретаря хочете, щоб він взяв цю справу під особистий контроль?
Так, я вважаю, це всієї громади проблема. Це і моя проблема особисто як громадянина, як християнина.
Кримінальна справа відкрита, так? В той же день.
Так, заяви написані, одна, друга, сьогодні написана третя за наклеп в інтернеті, в публічному просторі.
Слідчим сфабрикували?
Саме за те, що я від цього ж Зейналова Акшина, він собі дозволив звинуватити мене в тому, що я розкрадаю кошти мешканців ОСББ.
Ви вважаєте, що слідчі не оперативно працюють?
Ні в якому разі, поки що не можу так сказати. Але я вже зараз, поки ось отримую направлення на судмедекспертизу і буду знімати побої, ті, які ще в мене якби є.
Угу.
І вже далі буду рухатися, так? Відкривається слідство. Але хочу зразу попросити і вас якби мати це на контролі, будь ласка. Це важливо.
Зараз почекайте.
Тому що я впевнений, що він високої посади, я знаю, він високої посади і буде загальмовуватися з самого початку все. І, до речі, залишається небезпека для мого життя і здоров'я, якщо ви це ще не зрозуміли.
Добре, інформацію я отримала, передам Володимиру Григоровичу. Можете на сайт міської ради глянути прийом, коли здійснюється, здається, там на цьому тижні я буду заступник.
Будь ласка, і ще одне. Запишіть, будь ласка, відеозвернення на сайт опублікуйте, щоб і запросіть пресу нашу, еспресо, там, підключіть пресу, запишіть офіційне звернення до преси, щоб мали це на контролі. Місцева преса.
Ми контролюємо діяльність міської ради і виконавчих органів.
Це, ви зрозумієте, загроза моєму життю та здоров'ю залишається до сих пір.
Володимир Григорович.
Володимир Григорович, я вас вітаю.
Да, добрий день.
Добрий день. От дивіться, вже з Києва навіть журналісти приїхали.
Добрий день. Добрий день.
Оперативно, добрий день. Ну, ми поспілкувалися
Так.
з ким могли тут поспілкуватися.
Так.
Хотіли вашу думку почути. Є відео, можемо показати, якщо ви хочете. Ну, не багато.
Дивіться, ви в поліцію взагалі зверталися?
Звичайно.
Ну, то яким боком міська рада до цього?
І ось направлення буду брати сьогодні на судмедекспертизу, побої знімати.
Так.
Далі запускається цей процес. Я вас дуже прошу. Це надзвичайна подія, я вважаю.
Так.
Три напади за один день. І загроза моєму життю і здоров'ю залишається.
Це питання виключно поліції.
Скажіть, будь ласка, це для нашого каналу.
А ви хто? Представте, щоб я знав, хто ви.
Дивіться, ми вже представлялися, та
Журналісти.
Так, ну.
от подивіться, будь ласка, Вісті з ланів, це от оператор мій.
Так. Так.
У нас YouTube канал свій, так і називається, можете зайти, підписатись обов'язково.
Угу. Угу. Хорошо, добре.
У нас питання, як от часто взагалі це відбувається в місті, бо нас, чесно кажучи, це злякало.
Дивіться, за період моєї роботи секретарем міської ради я вперше про таке чую.
Ну, тобто про такий конфлікт, бійки, от про це
Да.
Тобто це резонансна подія.
все.
Ну, дивіться. Ну, хай дасть слідство, дасть висновки. Ну, хто там починав, як починав, ну, дивіться, ну.
Просто розумієте, що хвилює даного громадянина? На нього був вчинений напад особою, яка є, здається, посадовою особою. Дійсно.
Дивіться,
Так.
І якщо...
заява прийнята від громадянина? Чи не прийнята?
Прийнято від громадян не одна заява.
Прийнята. По ній вживаються заходи чи не вживаються?
Ну, цього ми ніяк не дізнаємося, це ж слідство.
Поки що ні.
Ну, заява прийнята, має йти слідство.
Скажіть, от яка взагалі ваша думка от про цю ситуацію, що склалася, от про цей напад?
Ну, я матеріали справи, я ж не відомо.
Ну, ви ж, я думаю, ви бачили допис в соцмережах, відео.
От людина в побоях стоїть поряд з вами.
Не бачу.
Ну так от, можливо, покажуть відео вам, ви якось це прокоментуєте.
Ви до сих пір не бачили?
И он не нас не присылал. Если он сейчас приедет, он опять его будет стрелять.
Ну, каже, от опять будемо стріляти.
Це тобі на роботі нормально?
Ну, то...
Тобто ця людина хвилину тому сказала, з яким пістолетом, а зараз каже, опять будемо стріляти. Він фактично зізнався. Нас цікавить думка вас, як відповідальної особи, про те, що в вашому місті хтось каже, що будуть стріляти.
Дивіться. Я можу заключення робити по результатам розгляду поліції. Закінчиться провадження, дасть висновки поліції, тоді ми з вами поговоримо.
Тому, браття, бачимо, що така історія є, страшна історія в Білій Церкві з поверненням 90-х, з азербайджанськими бандами, з Долученими до цього правоохоронними органами, і все почалося через отаку невелику красиву лавку. Тобто дві лавки стали справжнім коренем проблеми для цих людей, тому що, певно, вони вважають, що вони можуть господарювати в українських містах. І зараз ми бачимо багато новин, зокрема про завезення мігрантів, про інші речі. І подумайте самі, чи захочете ви бачити в себе в дворі отакі події. Подумайте про це, коли будете бачити новини про залучення мігрантів на робочі місця українців. Звичайно, новин, можливо, таких ви не побачите, тому що це багато де буде цензуруватись. І пан Ігор насправді звертався до багатьох засобів масової інформації Білої Церкви, і з певних причин вони не захотіли про це говорити. Тобто про фактичне повернення 90-х, про розбірки, про зброю на вулицях зараз говорити невигідно, не на часі. І, на жаль, як ми бачимо, в тому числі і міськраді про це говорити не на часі. Тому будемо сподіватися, звичайно, на позитивні зміни. І ми обов'язково сюди ще повернемось, і ми обов'язково будемо тримати цю ситуацію на контролі. І хотілося б подякувати <clears throat> таким людям, як пан Ігор, за те, що вони от розголошуються, за те, що вони працюють і все ж таки підтримують порядок в Білій Церкві.
Передаю привіт Білка знає, Білоцерківській новинарні і Еспресо за те, що я до вас звернувся і чекаю до сих пір вашого рішення. Дякую всім причетним і вам, хлопці, дуже дякую.